Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Віктор Степанець, директор, директор технічне акціонерне товариства «Вінницяобленерго» і Антоніна Шевченко, начальниця кол-центру «Вінницяобленерго». Доброго дня. Поговоримо ми сьогодні на тему «Сучасні сервіси обленерго в умовах війни». Вони працюють і вдосконалюються, проводиться модернізація, все задля покращення обслуговування споживачів. Власне, минула осінь і зима були найважчою в історії енергетики країни, майже тримісячна дія графіків аварійних відключень. Це стало справжнім випробуванням і для енергетиків, і для споживачів. Чимало було нарікань з боку останніх, на жаль, не всі розуміли критичну ситуацію. Ось, власне, більшою мірою завдяки цілодобовій комунікації зі споживачами тривають, ну, скажімо, йде комунікація через сучасні онлайн-сервіси, це Вайбер і Телеграм. Пані Антоніна, розкажіть, будь ласка, коли почали, коли з'явилися ці сервіси, як вони працюють, як через них можна комунікувати з представниками Вінницяобленерго?
Так, насправді, з початку задіяння заходів обмеження, з осені на наш підрозділ, саме на кол-центр, було надзвичайно велике навантаження, була маса дзвінків, і ми розуміли, що нам потрібно розвивати якось наші сервіси, які в нас вже існують, додати нові функції, тому що споживач повинен бути вчасно проінформований про відключення. І вже в листопаді у нас додались нові функції у Viber-боті. Можна було переглянути свій графік погодинних відключень, можна було також повідомити про те, що відсутня напруга, з'явилась така функція. Ми також сповіщаємо про аварійні плани відключення за допомогою наших чат-ботів у Viber, в Телеграмі. Також всі ці функції є в особистому кабінеті, теж є сповіщення. Про планові роботи у нас заздалегідь є інформація вся. Також по електронній пошті ми інформуємо, в мобільному додатку. Вся інформація абсолютно про відключення, планові, аварійні розміщена, розміщена на нашому офіційному сайті.
Угу. Тобто на, на сьогодні, так розумію, що є е, саме онлайн-сервіси, це Вайбер і Телеграм. Чи є ще додаткові ще сервіси, через які також можливе спілкування?
Viber – це найбільш такий популярний сервіс, у нас найбільше там користувачів. Ми бачимо, що споживачі найактивніше користуються саме чат-ботом у Viber. От, ну, також додатково як сайт, особистий кабінет, мобільний додаток і чат-бот в Телеграмі також.
Ну, кол-центр, скажімо, виконує основну функцію саме е, комунікації між е, споживачами і е, Вінницяобленерго. Наскільки важко сьогодні взагалі підбирати кадри, бо це психологічне навантаження велике. Скільки дзвінків на день в середньому може отримувати оператор? І як, чи є кадрові проблеми з підбором?
Кадрових проблем немає, в нас повний штат, працюємо. В середньому за зміну оператор може прийняти, ну, за умови спокійного дня, там нормального навантаження, без форс-мажорів і так далі, може бути в районі двохсот дзвінків за зміну. Ну, якщо, звичайно, навантаження більше, там може бути триста-чотириста, дивлячись.
Яке навантаження було в критичний період, саме коли були масові відключення електроенергії, ну, по, по області? Скільки приблизно дзвінків отримував кожен оператор?
Це було навантаження максимальне в цей період часу, причому цілодобове, тому що вночі теж були відключення і теж телефонували споживачі. За зміну оператор міг прийняти більше чотирьохсот дзвінків. Ну і зрозуміло, що це дзвінки, ну, це було емоційно, психологічно дійсно важко, тому що багато було нарікань, невдоволень, ну, важко було працювати, тут нічого не можу сказати.
І, ну, якісь моменти ви вже врахували для, для подальшої роботи, саме з періоду такого критичного навантаження? Якісь враховані, маю на увазі в подальшому, ну, там, чи збільшено штат, можливо, чи, ну, якісь моменти?
В нормальному режимі в нас немає необхідності збільшувати штат наших працівників, ми справляємося.
Мгм.
А при виникненні форс-мажорів, таких як там несприятливі погодні умови, як теж бувають у нас аварійні відключення в зв'язку з цим, у нас дуже багато звернень іде через Вайбер, через чат-бот, нас споживачі вже навчились користуватися цими функціями, нас дуже розгрузили кол-центр насправді. І частина споживачів, які мають можливість, користуються Вайбером, вони перейшли саме на цей сервіс і тим самим зменшили навантаження на кол-центр і простіше вже тепер повідомити про аварійну ситуацію.
Пане Вікторе, запитання до вас. Скажіть, будь ласка, а підготовка до нового осінньо-зимового періоду, як триває з врахуванням, скажімо, тієї ситуації, яка була? Тобто, чи враховані якісь моменти, чи зараз вони також використовуються, взагалі підготовка до зими?
Ну, зазвичай е, наша задача – це підготувати мережі, техніку, обладнання до роботи в зимовий період. Той досвід, який ми отримали минулого року, він такий дуже значущий як для нас, так і для наших користувачів. Проведений був аналіз того, що можна вже зробити для того, щоб покращити нашу послугу, тому що ми розуміємо, що без світла фактично не можна уявити наше сьогодення. І той момент пов'язаний з тим, що ми настільки можемо покращити сервіс нашої послуги, якщо ми будемо поінформовані. Ці всі засоби комунікації з споживачами, їх потрібно споживачам приймати як, як догму і рухатись в тому плані, освоювати ці сервіси і допомагати нам. Це наша загальна така справа, справа покращення послуги, коли комунікація із споживачами вона дуже тісна. Тоді ми можемо оперативно реагувати. Зазвичай для підготовки ми розробляємо плани ремонтів свого обладнання, їх проводимо, готуємо там, де потрібно вузькі місця у бо- зб- звернути обладнання, е, звернути увагу, провести додаткові роботи, огляди е, ліній, підстанцій, це все робиться згідно графіка, і ми це все виконуємо. Да. Але ж не забуваємо, що працюємо, живемо в період е, надзвичайний, це війна, і е, ризики, які можуть виникнути, вони, ну, не, не, не передбачені. Але ми вже набули того досвіду, е, ще раз повторюся, і цей досвід дуже неоцінений, і алгоритм дій у нас фактично там нап- напрацьований.
Е,
Але, але це все залежить від дуже баг- багатьох факторів, наше подальше стабільне постачання електроенергії нашим споживачам.
угу. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, які проблеми зараз виникають під час підготовки до зими? А, зараз готуються, так розумію, мережі, а, зараз готуються комунікації.
Ну, м, складного, ну, зазвичай у нас е, складність це зелені насадження, які у нас е, з'являються в охоронній зоні, які, по суті, являються одним чинником, який е, спри-, ну, погіршує нашу розподіл.
Що складного?
Ну і е, застаріле дерева, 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 які, да, заважають, і ми повинні змушені е, з-, додатково з-, зусилля до-, докладати, щоб їх зрізати, займатися цими роботами, які не типу для, для електриків.
Ви маєте на увазі дерева, які, які виростають і заважають лініям повітряним? Угу.
Тобто така от. Ми проводимо постійно таку комунікацію з громадами, і громади так з ставлення відносяться до нашої проблеми, і ми спільно цю роботу організовуємо. Інформуємо як громад, так і жителів про ті роботи. Ну, також от, е, ведемо роботу, щоб ми не насаджували в цих зонах, тому що воно в подальшому буде шкодити цим обладнанням. Ну і хочу нагадати, що застаріле обладнання, яке фактично, ну, потрібно все міняти, тому що воно вже відпрацювало, по суті, свій гарантований термін експлуатації, воно потребує заміни. Ми цим наразі займаємося.
Тобто є, є проблема.
Да.
А щодо, щодо заміни мереж, які, ну, триває робота в цьому напрямку?
Ну, ну, триває робота. Ці всі заходи у нас передбачені по інвестиційним програмам. Ми вибираємо саме вузькі місця. Це у нас особлива увага робиться з містам, містам там раю-, області нашої. Це заміна фактично вже з амортизованого обладнання. Це заміна мереж, побудова підстанції, виявлення там потреби для збільшення, скажімо, пропускної здатності для забезпечення потреб наших споживачів, ну і такі інші заходи, які у нас зазвичай, ну, такого нічого нового нема.
Угу. А,
Ну, але, але, опять же, це та послуга, яку ми говорили, ми дуже, скажімо так, от раніше ми пам'ятаємо, що тільки були телефонні дзвінки, і ми можемо тільки орієнтуватися на ті інформацію, яка поступає із-зовні споживачів, і наскільки буде оперативне інформування нас, настільки ми можемо оперативно потім організувати роботи для реагування тих проблем, які можуть виникати у споживачів наших.
угу. Я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говоримо про ситуацію в обленерго.
з директором технічним акціонерного товариства «Вінницяобленерго», це Віктор Степанець, і Антоніна Шевченко, це начальниця кол-центру «Вінницяобленерго». І тут я просто повернусь, що ще раз нагадати нашим слухачам, саме через які соціальні, соціальні комунікації ми можемо комунікувати, тобто споживачі з обленерго. Це Вайбер, Телеграм, <clears throat> можливо, нагадати номери і які плани попереду ще, які мережі можуть бути залучені для комунікації, тобто над чим зараз працюєте?
Е, Так, щоб підсумувати, е, най, найперше, що звернутися ви можете до нашого кол-центру, є єдиний багатоканальний телефон, це нуль вісімсот двісті сімнадцять двісті сімнадцять, а також стаціонарний шістдесят п'ять дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять. Е, Також дуже велику роль відіграє наш сайт. Вся інформація, вона розміщена на сайті, і також є вкладка онлайн-звернення, де можна написати своє звернення, запитання, відгук, пропозицію чи то скаргу, і в найкоротші терміни споживач отримає відповідь на своє звернення. Наші чат-боти у Вайбері, в Телеграмі. Також великою популярністю користується наш особистий кабінет, де також споживач може задати своє запитання, також повідомити про проблеми, які в нього виникли, чи то з електропостачанням, чи з роботою лічильника, подати показники, перевірити рахунки, тобто вся ця інформація є в кабінеті. Також можна до нас звернутися на наші офіційні електронні пошти, які також зазначені на нашому сайті.
Наскільки люди активно вам пишуть, з якими проблемами здебільшого звертаються? Тобто, як вони вас інформують, чи, ну, взагалі, що їх турбує?
В загальному споживачі звертаються до нас часто, цілодобово, пишуть. В основному це питання обліку електричної енергії, це передача показників лічильників, це десь якісь моменти невідповідності показників лічильників, де вони створюють потім заявки на коригування, ми вже перевіряємо і коригуємо ці показники, якщо є така необхідність. Звернення щодо роботи приладів обліку. Ну і також велика частина звернення, це, мабуть, відсотків сорок п'ять приблизно, це звернення щодо якості надійності електропостачання. Це самі ці відключення, про які ми говоримо. Це основні моменти, так.
Ну, не важко взагалі працювати, ну, очільницею кол-центру?
З людьми завжди важко працювати, але ж <laughs> ми маємо виконувати свою роботу.
Пане Вікторе, ваша, що ви хотіли б сказати нашим слухачам, ось зараз звернутися з приводу, ну, взагалі, комунікації з Вінницяобленерго? Ну, по-перше, напевно, прохання, щоб вас все-таки розуміли, що енергетики – це не боги, і вони не можуть зробити в умовах надзвичайно складної ситуації якісь дива. Тобто це поточна робота. І це люди мають розуміти, ну, на жаль,
Ну, Споживачу дуже байдуже, звісно, але ту роботу роз'яснювальну, яку ми проводили на тому, в тому періоді, коли у нас були графіки обмеження, ми е, зазначали, що проблематика то на той період була не в, не в наших мережах, ми готові були робити розподіл, але була проблематика в генерації саме, тому що було дефіцит, також були мережеві обмеження.
А генерація, от, ось, от часто ми, ми чули і чуємо, ну, звичайні споживачі, слово генерація.
Мгм, мгм, мгм.
Тобто проблема в генерації, проблема не в мережах. Тобто мережі як були, так вони, власне, і працюють.
Да, да, да.
Генерація, що це таке, щоб люди просто розуміли?
Ну, е, генерація це... Е, е, ні, ні, да, ні, генерація це та електроенергія, яка виробляється на атомних станціях, на теплових станціях, на гідростанціях, вона вся потім поступає в об'єднану мережу, мережу високої напруги, це система, оператор системи передачі, це сімсот п'ятдесят триста тридцять, а потім уже далі наша зона відповідальності, ми оператор системи розподілу, це сто десять кіловольт і нижче.
Центральне розподілення?
І тут виникає, коли це все одна система, то розподіляється зобов'язання. Ми зобов'язуємося розподіляти ту електроенергію, яка підходить на нашу область, мережами іншого класу. Але е, і ті мережі бувають, скажімо так, от справні, але, як, на прикладі, були ракетні удари, коли пошкоджувалися ці е, заводи по, по виробництву енергії, називаємо. І тоді просто е, специфіка цього процесу – це баланс між виробництвом і споживанням.
Мгм.
Цей баланс він повинен утримувати те, щоб система працювала правильно. Якщо баланс цей порушується, тоді виникають обмеження. Є у нас Укренерго, і це основний оператор, який балансує е, ці процеси виробництва і споживання.
Мгм.
І якщо нема у нас пропозиції на і, і попит відбувається дисбаланс, тоді приходиться в, вчиняти такі от обмеження, які не зовсім популярні, з метою утримання єдиної стабільної роботи енергосистеми.
А, пане Вікторе, останнім часом, скажімо, поширюється така інформація, що у липні, у серпні можуть бути знову-таки графіки відключення електроенергії. Наскільки ця інформація відповідає дійсності, а так чи ні?
Ну, ви розумієте, опять же, ми не можемо робити якісь там експертні заключення, тому що ми відповідаємо за певний сектор, ну, скажімо, енергоринку нашого.
Угу.
І ці речі, ну, мабуть, повинні звучати із уст міністерств профільних та інших там наших керівників нашої держави.
Угу.
Якщо там, ну, такі процеси дійсно прогнозовані, то, ну, звісно, що треба завчасно готувати, інформувати наші споживачі про такі можливі випадки. Хоча ці випадки можуть трапитися, ми не забуваємо, що ми в який період ми перебуваємо.
Будь-якої миті.
Да. І кожен день ми бачимо сводку, скільки наше славетне З С У збиває цих ракет, які направлені, як зазвичай, на такі критичні об'єкти нашої країни.
Ну, атаки на, саме на інфраструктуру, як я, як, як я розумію, все-таки можуть продовжуватися.
Тут, ну, звичайно, так.
Ну, ми не можемо прогнозувати, що може бути. Да.
Е, Тут ще в мене питання, можливо, воно а, дилетантське, але я думаю, що воно у багатьох людей може а, виникнути, е, які не розбираються, скажімо, там досконало в системі електропостачання. Е, Каховська ГЕС, е, підрив Каховської ГЕС, яке, якесь, якесь має відношення до а, виробництва електроенергії, ну, скажімо, на території України, і чи може бути в зв'язку з цим якісь обмеження?
Ну, звісно, що Каховська ГЕС, е, опять же, зараз дуже багато інформації закрита, вона, ми не, не можемо проводити, але вона була одним із цим джерелом енергії, яка поступала в, в об'єднану енергосистему країни.
Угу.
Зараз вона не працює, ну, наскільки мені відомо, вона вже давно не, не працювала, скажімо, тому що там вона була не підконтрольна на території. Зараз, зараз, за, да, зараз ризики завжди є, і ми не можемо їх, їх можна прогнозувати, але сказати, що вони будуть чи не будуть, це ми, ми не можемо.
Тобто таких високих ризиків немає, я так розумію. Ну, звичайно, да, тут.
Да. Але зараз маємо лихо екологічне, яке там трапилося, і наслідки також держава і залучає всі максимальні там зусилля, тому що в тому числі там і електромережі в тому регіоні також були підтоплені, і обладнання, і, ну, опять же, повну інформацію поки в, ніхто не володіє.
Угу. Пане Вікторе, м, якби ви, а, ну, що б ви хотіли звернутися і сказати нашим споживачам, верніше, точніше, вашим споживачам, нашим слухачам?
Угу. Ну, я хотів би сказати, що е, тримаємо, тримаємось, надія повинна постійно бути, життя продовжується, ми спільно в рамках наших можливостей будемо робити все можливе, щоб прийти, вистояти і зробити все можливе, щоб цей період тяжкий наша країна, наші споживачі, наші області і України максимально мали ту можливість доступу до розподілу і зробимо все можливе від нас. Тому що ми розуміємо, це наш святий обов'язок, і ми робили, робимо, будемо робити все, що залежить від нас.
Пані Антоніно, і на завершення ви декілька слів, знову-таки, нашим слухачам.
Щодо слухачів хочу звернутися. Нам важливий кожен ваш дзвінок, кожне ваше звернення. Якщо у вас є якісь проблеми з електропостачанням, чи з показниками, чи з роботою приладу обліку, ви до нас можете завжди звернутися. У нас існує маса сервісів. Для нас важливе кожне ваше звернення, і кожне ваше звернення буде опрацьоване вчасно і надана відповідь. Тому, будь ласка, долучайтесь до наших нових сервісів. Також хочу додати, що є у нас ще фейсбук-сторіночка, можете також підписуватись, там ми також постійно на зв'язку з вами.
Я вам дуже дякую, дякую за участь в ефірі на годиннику десята п'ятдесят дві. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про е, сучасні сервіси обленерго в умовах війни, про комунікацію між споживачами і м, Вінницяобленерго. Говорили з нашими гостями, я нагадаю, це директор технічний акціонерного товариства Вінницяобленерго Віктор Степанець і Антоніна Шевченко, це начальниця кол-центру Вінницяобленерго. З вами була Ірина Булгакова, на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.